восьмого липня у Кременчуці відбувся другий турнір з CrossFit, присвячений пам'яті Максима Кагала, Героя України, старшого лейтенанта бригади «Азов», який віддав найцінніше – своє життя за незалежність України.
Збираємося ми в пам'ять про Максима. Я думаю, не вже другий раз, але не востаннє. Ми будемо пам'ятати Пістона, і я вдячна всім тут присутнім.
Рідні та друзі вже не вперше організовують подібні заходи в пам'ять воїна саме у спортивному напрямі, адже Максим постійно брав участь у змаганнях з різних видів спорту.
Бокс, кікбокс, боротьба, рукопашний бій, там, CrossFit, забіги. Будь-де він ото приймає участь, все. Ну, типу, там на п'єдесталі сто відсотків він. Як не перший, так другий, але таке, щоб другий було не, не так часто, як перший. Тому саме таким чином ми вирішили вшановувати його пам'ять спортивним, спортивними заходами. У нього було п'ятого числа день народження. Ми завжди CrossFit намагаємося проводити найближчу дату до, ну, найближчу суботу до дня народження. І це вже другий рік поспіль, і воно буде так йти надалі. Тобто ми ж кожного року будемо проводити турніри, забіги, щоб пам'ять залишалася, нікуди не дівалася.
Це дуже гарний приклад для діток і для молоді. Я вважаю, що Максим би був цим, цьому радий. І якби він був з нами, він би завжди був тут.
У турнірі брали участь бійці бригади «Азов», бійці Національної гвардії України, третьої окремої штурмової бригади, поліції, рідні, друзі, побратими, знайомі та просто небайдужі кременчужани. Всього змагались понад сто п'ятдесят учасників.
На тренуваннях йому не було рівних. В бою е, він задавав темп, за, на, за ним рівнялись е, і постійно під командуванням Пістона люди не боялись йти в бій. Він був дійсно професійним військовим. І, що немало важливо зараз, він постійно приймав участь в усіх змаганнях. Будь то була стрільба, будь то був бокс, CrossFit. І, на мою думку, дуже доцільно вшанувати його пам'ять саме таким змаганням.
Пам'ять о героях України дуже важлива, тому ці заходи дуже важливі для цього часу. Пістон був спортсменом, який займався все життя спортом, тому в честь його ми зробили такий турнір з урахуванням спорту. Тут є Бійці бригади Азову, третє О Ш Б, Нацгвардія, ТОР, багато кого присутніх є.
Змагались на турнірі як професійні спортсмени, так і аматори. Понад тридцять тисяч гривень, які вдалося зібрати під час змагань, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
У нас є силовий комплекс, який називається «Пістон». «Пістон» – це був позивний Максима. Цього року ми комплекс трошки адаптували. Він складається з бігових вправ. Ось у нас розмічений сектор, тобто у нас п'ять доріжок, де люди бігають. Вправи силові, які відбуваються зі штангою, вони там проводяться в тому секторі, а тут люди ще в нас з гирею ходять, роблять випади. І фіксується час, і потім серед ну, всіх учасників в різних категоріях є аматори, є професійні атлети. Ми оберемо переможців в категорії ПРО і в категорії аматори.
Пам'ятаємо наших героїв, героїв України. Вічна слава Максиму Кагалу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.